Transformers.
Трансформери. Енергон. Що це Оптімус та кібери роблять? Вони шукають залишки Юнікрона, наздоганяючи Мегатрона. А Мегатрон наздоганяє їх. Оце так гра. Кібери проти обманоїдів, а обманоїди проти кіберів. Планета джунглів. Схоже, на планеті лишилося кілька слідів бою.
Looks like this planet has a few battle scars. A few?
Кілька?
And take a whiff.
Ось понюхай.
The smell of battle lingers.
Тут пахне запеклим боєм.
That means we can't be too far behind it.
Тобто вони були тут недавно.
Relax, Cliffjumper.
Спокійно, скалолазе.
We first have to report this to the big guy.
Треба просто доповісти начальству.
Who is this new boss Bulkhead anyway?
Хто взагалі цей наш новий бос, Головогруз?
And why should we bother him with the small stuff?
І чому треба доповідати йому про кожну дрібницю?
I just don't get it.
Не розумію. Я все чую, скелелазе.
It's him.
От халепа.
You're here, sir.
Це він. Ви тут, сер? Може, я і старий хлопці, але ще є порох у порохівницях. Вік додає мудрості, джентльмени. Вперед! У нас багато роботи.
I sense a strong gravitational field ahead.
Отакої. Я відчуваю попереду сильне гравітаційне поле.
Even if Unicron is on the other side, how do we know for sure what shape it's in, Optimus?
Навіть якщо Юнікрон на іншому боці, звідки нам знати, в якій він формі?
That's something we're just gonna have to find out, Rodimus.
А це нам доведеться самим дізнатись. Не хотілося б казати, небопале, але ця тиша та спокій просто зводять з розуму.
І не кажи, допоки Оптімус не знайде Юнікрона чи Мегатронову пересувну фортецю, ми приречені клеїти тут дурня.
Що думаєш, радарнику? Не знаю чому, хлопці, але я просто обожнюю це місце.
Свята іскра! Енергон!
Так, з якого дива він просто росте на мені? Кікере.
Ти просто не повіриш, що росте на грудях у радарника.
Якимось чином там росте енергон. Та то просто засмага.
Годі тобі, чого б ми стали з тебе кепкувати?
Раніше не кепкували, а де пекельник?
Та кому треба той пекельник? Ти хіба не чув, що я сказав? Кікере, у радарника енергон у грудях.
Я бачив, як пекельник пішов прогулятися.
I think I saw Inferno head out for a walk.
Oh yeah, that's right.
Точно, вперед.
Come on, Ironhide, let's get in gear and go find Inferno.
Залізошкура, вирушаємо. Треба знайти пекельника.
От халепа, не обов'язково так кричати, друже.
I'm not yelling!
Я не кричу, а тепер ворушись, роботе, вперед.
Куди так поспішати? Поряд поки що немає ніякого Мегатрона, годі, Кікере, розслабся хоч на хвилинку.
От розумник.
Ну, гаразд. Трансформуюсь. Кікере, ти не забув про нашу енергонову проблему? Не розумію, Кікере, навіщо так поспішати? Ця планета неначе рай на землі.
Не зупиняйся. От халепа.
This is totally Where would
Це дуже дивно. Куди міг подітися пекельник?
Щось тут не так. О, ні. Кікере, прийом! Кікере!
Що там таке, Міко?
Радар зафіксував сигнал обманоїдів, і він прямо там, де ви зараз.
Ні, це неможливо. Трансформуюсь. Чекай.
Не можу, треба поспішати. Давай скоріше. Я хвилююся не про обманоїдів. То, напевно, просто радар зламався. Якби на нас напали, то я б уже давно це відчув.
То що ти казав?
А зараз ти скажеш, я ж тобі казав.
Я ж тобі казав.
Тебе знову буцнути, залізошкура.
Хіба ти не відчуваєш? Хіба не відчуваєш силу обманоїдів? Скоро ти станеш одним з нас, пекельнику. Ні за що. Коли ненависть збільшиться і почне тебе поглинати, пекельнику, знак обманоїдів проявиться. І як би ти не пручався, ти не зможеш цього побороти. Ти станеш одним з моїх солдатів-обманоїдів. Я це відчуваю. Мої жалюгідні вороги на планеті повній енергону.
Кікере, система дальнього виявлення б'є на сполох. Це загін обманоїдів. Вони скоро нападуть на нас.
Що?
Це Мегатрон. Вперед, пекельнику, на нас нападають.
Давайте, хлопці, покажемо їм, покажемо їм, де раки зимують. Стріляйте ж, поки набої не закінчаться. Вертихвосте, ти ніколи не чув про стратегію? Я тут головний шокобою. Як вони знайшли цю планету?
Яка різниця? Не зупиняйся, залізошкуре. Що таке? Чому ти зупинився? Треба зв'язатися з Мірандою два, щоб нас прикрили вогнем, а то нам кінець.
Хвилинку. Пекельник за нами не поїхав.
Твоя правда?
Ні, це неможливо. Я не допущу цього. Вони вислідили мій знак обманоїда. Треба боротися з цим злом усередині себе. Не припиняти вогонь. Хто це зробив? Несподіванка. О, ні. Ану геть з дороги, босе.
Це кінець шокобою. Скорпіноко, ми потурбуємось про кіберів, а ти лети за енергоном. Я сам знаю, що робити. Терікони в атаку.
Зараз надаємо їм добрячих стусанів. Ти стій шокобою, а ми самі впораємося із Оптімусом. Ти мені не начальник. У мене немає часу сперечатися з тобою. Хлопці, вогонь!
Оптімусе, вони не дають нам наблизитись до планети. Прикрийте мене, я обійду їх периметр та залечу з іншого боку. Слухаюсь. Вітрокриле.
Так, сер.
Оптімус.
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено. Вогонь.
Ласкаво просимо до мого світу, Оптімусе.
Мегатроне. Дякуємо, що завітав.
Мегатрон знову нападає на нашу планету. Мерзотник! Після того, як ми її тільки но відродили. Ненавиджу його.
Енергоновий меч.
Кікере, навіщо ти знищуєш ліс? Навіщо, Кікере?
Давай, залізошкура, не стій на місці, допомагай зрубувати дерева.
Навіщо? А, так, точно. Ні, чому вони це роблять? Вони нищать мою планету. Зупиніться! Я не можу дивитися, як ви псуєте мій дім.
Це все для того, щоб зупинити вогонь, щоб він не просувався далі.
Я знав, що ти не зробиш лиха планеті. Я був упевнений, дякую. Кікере!
Що таке?
Це пекельник. Швидше сюди.
Ні. Де?
Он там.
Пекельнику.
Пекельнику, тримайся!
Не підходь до мене, Кікере. Ти тут ні до чого. Це моя битва. Що ти таке говориш?
Він намагається відбитися від них самотужки. Вперед, треба допомогти йому.
Я сказав, не підходь, я не дам їм перемогти. Ні, Кікере. Кікере, годі гратися в героя.
Мерщій сюди, допоможи, залізошкуре.
Кікере, стій, з пекельником щось не так, але я не можу нічого вдіяти.
Мені байдуже, що ти кажеш. Він кібер і наш друг. Тож ми повинні допомогти йому. Не хвилюйся, пекельнику, я допоможу тобі. Якщо вам потрібен пекельник, мусите пройти повз мене.
Кікере, стій! Скорпінок. У нас великі неприємності.
Скорпінок. Він прийшов за енергоном. Мегатрон перетворив його на якогось зомбі, що харчується енергоном.
Ти впевнений?
Довірся мені, залізошкуре. Пекельнику, де енергон? Тепер ти обманоїд, отже скажи мені, це твій обов'язок.
Ні за що. Я й досі кібер. І я виконую накази лише Оптімуса.
Кібер чи обманоїд, мені байдуже, де енергон?
Залізошкуре, що це ти робиш? Залізошкуре! Допомагаю своєму товаришу, ось що. Краще припиняй геройствувати, тобі необхідна допомога. Обережно!
Залізошкуре, ні.
Кікере!
Не зараз, Міко, хіба не бачиш? Я тут трохи зайнятий.
Оптімусе! Кікеру потрібна допомога. Там скорпінок. Швидше!
Вже лечу, Міко. Скажи кікеру, нехай тримається, я скоро буду.
Нічого не вийде, Оптімусе.
Блискавко, Родімусе, допоможіть кікеру негайно.
Ніколи б не подумав, що знищувати тебе буде так легко. Ось ти хвилюєшся за всіх інших, а тебе самого я зараз рознесу на друзки, дурень.
Мегатроне, тобі цього не зрозуміти. Тут важлива командна гра. Разом ми сильніше.
Давайте, хлопці, треба поквапитись.
Не хвилюйся, Міко.
Обережно! Гаразд, хлопці, тренування на влучність.
Давайте надаємо їм стусанів. Вперед. Куди вони поділись?
Може, просто вирішили втекти? Недоумок, вони ось-ось повинні напасти. Але де ж вони? Ми тут.
І тут, і ще тут.
Не може бути. Їх іще більше.
Але як?
Трансформуємось.
То ось ти де, Родімусе. Не може бути, головогрузе.
Мушу зізнатися, Оптімусе, це мені дуже до вподоби. І хоча ти, напевно, вважаєш мене бездушним лиходієм, та у мене також є співчуття, тож ти помреш швидко і безболісно.
Ти справжній бездушний лиходій. Якщо гадаєш, що переміг, то ти дуже помиляєшся. Я так легко не здамся.
Ти проти мене безсилий, Оптімусе. Хто-небудь поясніть мені, що тут забув цей дідуган, а краще дайте старому прочухана.
Цей молодий чоловік, бачу, дуже любить побалакати, скелелазе. Хлопці, треба його трошки провчити.
Так.
Почнемо, джентльмени.
Так. Жаростріл.
Скелелаз. З'єднуємось.
Жаростріл, з'єднуюсь. Ах так. Тоді ось вам. Гаразд, хлопці кажуть, що рука швидша за око, і зараз я доведу цей вислів. Привіт. Ах ти паскудник. Гаразд, хлопці, почнемо. Так, перемикач. Блискавка. З'єднуємось. Перемикач, з'єднатися. Мене завжди дивувало, як ви, обманоїди, не розумієте однієї простої речі. Працювати в команді ефективніше.
Саме тому ми і з'єднуємось.
Знаєш, Оптімусе, я вже починаю стомлюватися від твоїх безглуздих лекцій, навіть якщо ти програєш битву. І судячи з того, що я бачу, твоя теорія командної гри зовсім не діє. Повірити не можу. Кібери притиснуті до стіни і все одно пручаються. Гаразд, жаростріле, гадаю, тепер можна піти допомогти кікеру.
Не проти, якщо я приєднаюся, хлопці. Ти мені вже набрид. Пекельнику! Час тобі вже здаватися, пекельнику. Глибоко всередині ти розумієш, що тепер став обманоїдом.
Ні за що. Я назавжди залишуся кібером. Байдуже, що скажеш ти або хтось інший, вам мене не змінити.
Не дури себе, друже мій. Знак на твоєму плечі каже протилежне. Тож скажи мені, де енергон, товаришу.
Я кібер. Отже, можеш не сподіватися, що я скажу тобі, де енергон. А тепер геть, поки я тебе не знищив, Скорпіноку.
Пекельнику.
Мені все одно, скільки болю доведеться витримати, чи що мені ще заподіє Мегатрон, але я ніколи не стану таким зрадником, як ти, Скорпіноку.
Пекельнику. Геть, людино. Тобі зі мною не впоратись.
Кікере!
Ти трохи спізнився, залізошкуре. Ніщо мене так не дратує, як коли мені заважають. А ти зараз саме це і зробив.
Тобі мене не залякати. Ти лише язиком теліпаєш, але врешті-решт твої слова такі ж пусті, як і твої дії.
Дякую за нотацію, залізошкуре, але мені байдуже, мені потрібен лише мій товариш обманоїд. Правду кажу, пекельнику. Пекельнику, не слухай цього обманоїдобокого. Ти такий же кібер, як і залізошкура, або всі решта. Ти повинен бути сильним та вірити у свою сутність. Як казав мій батько, найбільша сила кіберів у тому, як ви вмієте триматися разом. У тому, як ви вірите у свою нероздільність. Ти маєш у це вірити. Вір у себе та своїх товаришів кіберів. Саме це дає тобі силу. Не дай Скорпіноку забратися до тебе в голову. Залишайся вірним тому, в що віриш, та знаходь наснагу у своїх товаришах-кіберах.
Я ні за що не здамся, Кікере. Я ні за що не піду проти своєї сутності. Я не обманоїд. Я кібер.
Що? Молодець, пекельнику, молодець. Ти щойно змусив пишатися собою старого кібера. Хто це? Сподіваюсь, ти не проти, якщо кілька кіберів прийдуть тобі на допомогу, пекельнику.
Я ніколи не відкидав такої пропозиції, особливо від товаришів.
Мегатроне, час тобі лізти назад до своєї нори. Кібери перемогли. Адіос. Хлопці.
Так, уперед! Роз'єднатися! Пекельник!
Скелелаз. З'єднуємось.
Пекельник, з'єднуюсь!
Що?
Час навчити тебе дечого з розділу про силу з'єднування, Скорпіноку. Тож дивись та запам'ятовуй.
Що відбувається?
Голова йде обертом, Скорпіноку.
Припини.
Якщо гадаєш, що це кінець, ти дуже помиляєшся, пекельнику. Ти не зможеш довго заперечувати, що ти обманоїд. Трансформуюсь. Радий знову бачити твій знак кібера, пекельнику. Він виблискує, наче новий.
We appreciate your help.
Ми вдячні за твою допомогу, головогрузе. Без тебе ми б не захистили планету. Та годі, Родімусе, ми лише робили, що б учинив будь-який нормальний кібер, і робили це з задоволенням. Нам було приємно. У мене б цього не вийшло без скелелаза та перемикача.
Дякуємо.
Let's not get too overconfident, men.
Давайте не будемо надто розслаблятись.
We know they'll be back, and we must be ready for them.
Вони обов'язково повернуться і треба бути готовими.
Гадаю, наступного разу буде важче.
Не буде.
With the help of your friends, it'll be a cinch.
Якщо маєш підтримку друзів, то немає нічого складного.
Хлопче, ти краще не зазнавайся.
Перемикаче, це комплімент.
А, так, вибач.
Не відразу зрозумів.
How did you find Optimus and the others anyway?
То як ви взагалі знайшли Оптімуса та інших?
You must have crossed over through the space bridge?
Ви, напевно, пройшли крізь космічний міст? Як для людини ти дуже розумний, синку. Так, ми знайшли портал і швиденько туди застрибнули.
That means we still have contact with planet Cybertron, and we can still go back and rebuild the Energon Tower.
Тобто і досі є зв'язок із Кібертроном, і ми можемо повернутись та відбудувати енергонові вежі.
We still need to find more energon to allow this planet to flourish.
Але нам ще треба знайти енергону, щоб відродити цю планету.
Guess again.
Не зовсім.
We just discovered another way to score Energon, Optimus.
Ми щойно відкрили ще один спосіб добувати енергон.
Honest, right, Signal Flare?
Чесно, Оптімусе, радарнику, правду кажу? Саме так.
And that means Alpha Q's planet shouldn't have anything to worry about.
Тобто тепер на планеті Альфа Кью не буде жодних проблем.
Він сміється. Ви гадаєте, їм справді можна довіряти? Вони такі нікчемні. Цікава дилема. Я гадаю, їм можна довіряти. Вони такі чесні та старанні. Може, все-таки можна трохи покластися на кіберів? Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.